Вітаю! Мене звати Повх Маркіян Юрійович, я лікар-уролог з досвідом роботи біля двадцяти років. Моя категорія вища. Маю досвід у малоінвазивному ендоскопічному оперативному лікуванні урологічної патології, зокрема лапароскопічних операціях з приводу варикоцелія при чоловічому неплідді, сечокам'яної хвороби, лазерне дроблення каменів, пластичні операції чоловічих статевих органів та інше. В умовах медичного центру «Віасан» маємо можливість з допомогою сучасного найновішого обладнання виконувати багато малоінвазивних втручань, які дозволяють організувати хірургію одного дня. Тобто пацієнт перебуває в умовах стаціонару одну, максимум дві доби. У нас є можливість малоінвазивного ендоскопічного лікування таких захворювань, як аденома простати, доброякісна гіперплазія простати, пухлини простати та сечового міхура, проблеми з уретрою, так звані стриктури. Лікуємо е, такі захворювання, як гідроцеле, вона ж водянка, фімоз у чоловіків, парауретральні кисти у жінок. Лікуємо сечокам'яну хворобу з допомогою ендоскопічного дроблення каменів, виконується так звана лазерна уретеролітотрипсія, також дробимо камені сечового міхура. Також маємо всі можливості для дообстеження пацієнтів, забезпечення консультацій суміжних спеціалістів, виконання лабораторних обстежень, ультразвукової діагностики тощо. Запрошуємо вас звертатися для діагностики та подальшого лікування в наш центр.